Рецепт дуже смачних помідорів швидкого квашення. Отже, беремо зелень, петрушку, салеру, кріп, часник, помідори саме, чорний перець, духмяний перець, цукор, сіль і оцет. Помідори розрізаємо навхрест, в кожен помідор запихаємо дольку зубчик часнику. На дно банки кладемо зелень і зверху шар помідорів. По шару помідорів на півбанки знову складаємо зелень, кріп, петрушку, салеру і листя в мене є також смородини.
Та Саша переложую зелень зараз.
Так помідори ми складаємо до самого верху. Зверху на помідори я знов кладу листя смородини і листя петрушки. Тим часом заварюю маринад. Рецепт маринаду буде вказано під відео. Маринад після кипіння остуджую майже до повного охолодження і заливаю ним помідори. Закриваю пластмасовою кришкою, через 3 дня вже можемо смакувати. Якщо ви робили більше помідорів, можете винести в холодне місце і смакувати ними на протязі 2 місяців. Смачного! Не забудьте підписатися і лайк.